Починаємо комісію. Порядок денний голосуємо. Хто за? Дякуємо. Перше питання. Про керівника Волинського обласного навчально-курсового комбінату.
Е, У керівника навчального курсового комбінату Неймарка Едуарда Леонідовича закінчився контракт. В зв'язку з цим, е,
Що вона вискочила.
в зв'язку з цим е, пропонуємо розглянути питання щодо звільнення його в зв'язку з закінченням контракту та до е, призначення нового керівника або видачі іншого розпорядчого документу виконання обов'язків директора покласти на заступника директора е, Прогонюка Володимира Миколайовича. Прошу підтримати.
Хто за?
Хто за? Дякую. Друге питання. Про проект рішення про надання дозволу на демонтаж.
Е, Це стосується приміщення, яке знаходиться на балансі управління будинком Волинської обласної ради і за адресою Лесі Українки дев'ять. Там є е, технічний висновок про те, що частина цього приміщення така прибудова в аварійному стані і м- може сама обвалитися, відповідно потребує е, демонтажу ц- ця аварійна частина. В результаті цього ой, просимо під- е, дозвіл е, на демонтаж.
Я скажу, що ми ще виїжджали ще раніше депутатами на, на цей об'єкт, і там, е, е, ну, чесно кажучи, аварійна ситуація ще, ра- ще раніше треба було зробити, просто війна, і потім е, якось випустили це питання з поля зору. Якщо так коротко, бо я теж був присутній на цьому об'єкті.
Там та пристройка відшаровується від, від основного будинку.
Так, так, там вона просто розвалюється. Роман Володимирович. Хто за? Давайте далі.
Одноголосно.
Дякую. Третє питання. Про проект рішення про передачу транспортних засобів.
Е, Два автомобілі швидкої допомоги передаються від е, Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги Лісовій пісні та Голобському психоневрологічному інтернату. Е, І автомобіль е, е, на- як е, від Волиньпроекту до Люблінецького ліцею Волинської обласної ради. Це такі на- на- вантажівка невеличка.
Ну, Трьохтонник ЖАК, який не використовується.
Жак?
Так, да.
Тут цей китаєць, да?
Да.
Прошу підтримати.
Хто за? А які швидкі допомоги? Якісь лучші?
Хто за?
тринадцятого року.
Дякую одноголосно, Роман Володимирович.
Ну, не уваги. Так, четверте питання. Про проект рішення про план роботи обласної ради на перше півріччя.
Ну, відповідно до статті сорок третьої закону про місцеве самоврядування, е, виноситься на е, проект рішення про затвердження плану роботи обласної ради на перше півріччя двадцять четвертого року. Був наданий в матеріалах, прошу підтримати.
Чи є?
Хто за?
Хто за?
Дякую.
Про план роботи. Далі.
Про звіт про виконання програми підтримки фінансово-господарської діяльності підприємств та установ спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області на дві тисячі шістнадцятий — двадцять третій рік.
Яке?
За двадцять третій рік.
П'яте питання згідно порядку денного.
Е, ну, ця програма існує з шістнадцятого року по двадцять третій. У двадцять третьому році було заплановано по цій програмі сорок чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень. Е, виділено було лише дев'ять дев'ятсот двадцять одна тисяча. Е, на жаль, це малий відсоток виконання, двадцять два відсотки виконання. Ці, е, кошти надійшли нашим комунальним підприємствам, установам. Це, е, «Пролісок», це «Лісова пісня», це управління будинком «Волиньенергософт». Є повний звіт.
Прошу підтримати.
Хто за?
Хто за? Дякую.
Дякую.
Про погодження передачі в суборенду частини орендованого приміщення, розташованого за адресою місто Луцьк, проспект Волі, шістдесят шість.
Е, За цією адресою знаходиться приміщення площею вісімдесят вісім і один квадратний метр. Воно перебуває в оренді, е, в, в, ем, фізичної особи підприємця Марчук Альони Сергіївни. Надійшла заява від цієї особи Марчук про те, що, е, про надання дозволу на передачу в, е, суборенду цієї площі. Згідно цього договору, е, для, е, передачі, е, в суборенду потрібна, е, згода, погодження постійної комісії. В зв'язку з цим це питання винесено на розгляд комісії.
Я хочу підтримати це.
Хто за?
Я, я за. Дякую. Різне.
Кого є різне? Ми встановлюємо нові рекорди роботи комісії.
Ні, ні, не треба, це записую.
П'ять хвилин.
Дякую.
Да. <laughs> Ні, що швидкість, так.
п'ять тридцять дві.
Дякуємо.
Дякую.
Чотири хвилини.